Да, плюс по топазу підтверди готовність прийом кожна цель своя витрата призначається відповідно до цілі, що це жирна чи не жирна, і при вчора я відпрацював 13, 14 цілей. Плесу боє, поєм. П'ятний п'ятний, я сам труди серед вонь. Я в буча мешка. Ти горя, надий заряд! Вів собі ціль, вів координати цілі і чекаю, поки вони приводяться до бою. От вони приводяться до бою, даю установки на гармату і вони вже там працюють. Це моя земля, я народився. Я ні на кого не нападав. Я захищаю свій дім. Подъем, директор, вывод. Так, чистанчик. Вот такие у нас крабик, Поляки. приедут, мы им подаруем вот такого крабика. Ну, блин, так как и у всех висковых сейчас одна и та самая. Перемогти ворог, закінчити війну, повернутися додому, бачити близьких, рідних, проводити там час вдома, кругу сім'ї нормально собі жити. thank you